У вас дуже дорога доставка. Ми, як компанія, яка відправляє посилки по всій Україні вже дуже багато років, постійно чуємо це від власних клієнтів. Тож давайте сьогодні розберемося, чому саме така вартість доставки у вас виходить і чому саме ми, як компанія-відправник, до цього не маємо ніякого відношення. Що ж буде впливати на вартість вашої доставки? По-перше, це її габарити. У нас в Україні є два типи відділень у нашого найпопулярнішого перевізника. Це відділення до тридцяти кілограмів. Відділення до тридцяти кілограмів не значить, що посилка може бути вагою до тридцяти кілограмів. Мається на увазі саме об'ємна вага посилки. Такі відділення мають обмеження по е, об'ємній вазі та, відповідно, довжині, а також вантажні відділення, в яких цих обмежень немає. Дуже важливо це куди ви відправляєте вашу посилочку. Це може бути місто або село С М Т, і від цього також буде дуже відрізнятися ціна на доставочку. Також до складу ціни вашої посилочки буде входити е, страхування, це піввідсотка від е, посилок, які дорожчі за п'ятсот гривень, та накладений платіж. Якщо ви дуже сильно переживаєте, що вам не відправлять вашу посилочку і замовляєте її повним накладеним платежем, то Нова пошта візьме у вас двадцять гривень плюс два відсотки від суми її вартості. Також задля збереження цілісності компанія-перевізник може додати до неї додаткове пакування, що також скажеться на ціні доставки. Це все, відповідно ж, буде впливати на ціну доставки вашої посилочки. Давайте в наступній частині ми з вами прорахуємо е, вартість доставочки ось такої от середньої коробки, наприклад, в місто або село. Тож не пропустіть другу частину, ми вам там розкажемо, як зекономити можна на доставці ваших посилок.